Ти коли-небудь помічав, що деякі жінки, навіть молоді, дивляться на чоловіків старше з тією особливою цікавістю? Не через гроші, не через статус, а наче в них є щось, чого бракує іншим. Щось, що спокійно, але впевнено притягує. І, можливо, ти сам задавав собі питання, чому їм це вдається, а мені ні. Є тип хлопців, які живуть у постійному пошуку схвалення. Вони дивляться в очі, чекають реакції, намагаються сподобатись. Кожне їхнє слово, кожен рух – це запит на увагу. Наче вони грають роль, яку хоче бачити інший. Це називається зовнішній локус контролю, коли ти оцінюєш себе через чужі реакції. У таких чоловіків завжди є легкий відтінок тривоги. А що, якщо я зроблю щось не так? Уяви хлопця, який на побаченні сміється з кожного жарту, навіть якщо не смішно. Він погоджується з усім, аби тільки не зіпсувати враження. У голові він уже уявляє, що вона подумає, як оцінить, що скаже подругам. Він живе в її очах, не у своїх. І поки він намагається виглядати ідеальним, жінка просто втрачає до нього інтерес. Бо він не справжній. Психологи називають це емоційною залежністю. Це коли твоя самооцінка живе за межами тебе. І така поведінка, хоч і здається приємною, насправді видає слабкість. Не агресивну, не показову, тиху, внутрішню. Коли чоловік не може прийняти власне «ні», бо боїться втратити увагу. Коли він погоджується, навіть якщо йому не подобається. І жінка це відчуває не через слова, а тілом. Вона бачить, що за усмішкою ховається страх бути відкинутим. Парадокс у тому, що чим більше він намагається заслужити її любов, тим менше її отримує. Бо любов – це не нагорода, а реакція на силу. Справжню, спокійну, без показного контролю. І поки цей хлопець намагається здобути схвалення, десь поруч з'являється інший – старший, мовчазний, спокійний. Він не намагається вгадати, що сказати. Він говорить, бо має що сказати. І ось тут починається головне. Що відрізняє зрілого чоловіка від того, хто лише намагається ним стати? Є ще одна категорія чоловіків. Вони теж шукають себе, але вже не через схвалення, а через досягнення. Їхня пастка – гіперконтроль. Вони не хочуть бути слабкими, тому доводять свою силу через результати – роботу, спорт, статус. Зовні вони виглядають впевнено, навіть успішно, але всередині той самий страх втратити значення, просто замаскований під дисципліну.
Уяви чоловіка, який прокидається о 6 ранку, тренується, працює без зупину. Він завжди на рівні, але варто щось піти не за планом, і його наче вибиває з колії. Бо контроль для нього – це спосіб тримати в узді тривогу. Психологи називають це компенсаторною поведінкою, коли ми намагаємося закрити внутрішню порожнечу зовнішніми діями. Такі чоловіки часто виглядають зрілими, але їхня зрілість – роль. Вони знають, як треба поводитись, як говорити, навіть як дивитися, щоб виглядати серйозними. Проте за цією оболонкою постійне напруження. Їм важко бути живими, бо живість – це непередбачуваність, а вона лякає. І жінка це відчуває миттєво. У спілкуванні з таким чоловіком немає простору для емоцій, лише для правильно. Коли дівчина сміється з дрібниць, він може навіть трохи дратуватись. Йому здається, що легкість – це слабкість, бо в його світі все вимірюється контролем. Він не дозволяє собі бути спонтанним, бо спонтанність – це ризик, а ризик – вразливість. І саме тут лежить ключ. Він боїться виглядати вразливим, але без вразливості не існує справжньої близькості. Жінки не завжди розуміють це розумом, але відчувають тілом. Коли поруч з чоловіком немає місця для помилки, поруч з ним немає місця і для неї. Вона відчуває, що будь-яка її емоція буде оцінена, зважена, поставлена на місце. І з часом вона просто віддаляється. Бо поруч із людиною, яка прагне контролювати все, ти не можеш бути собою. Це є парадокс другої категорії. Зовні сильні, всередині тендітні. Їхній порядок – це нестабільність, це страх хаосу. І поки вони борються з ним, жінка шукає не ідеальність, а спокій. Той самий спокій, який народжується зсередини, коли чоловік перестає боротись із собою. Як саме він це робить і чому саме тоді починає виглядати по-справжньому привабливо? Якщо придивитися уважніше, обидві ці категорії чоловіків мають спільне коріння – страх. Один боїться бути непотрібним, інший – втратити контроль. Але в основі те саме відчуття нестачі внутрішньої опори. Психологи називають це дефіцитом базової безпеки. Воно формується ще в дитинстві, коли ти не відчував стабільності. То тебе хвалили, то ігнорували, то вимагали ідеальності, то карали за емоції. У дорослому житті це виростає у дві різні стратегії виживання – пристосування або контроль.
Перший тип намагається заслужити любов, другий – не допустити її втрати. І те й інше – форма залежності. У першого залежність емоційна, у другого – поведінкова. Але обидва вони будують свої стосунки не з позиції «я є», а з позиції «мене можна втратити». І тому вся їхня поведінка обертається навколо того, щоб цю втрату запобігти. Дослідження американського психолога Джона Болбі про теорію прив'язаності показали, що люди з так званим тривожним або уникальним типом прив'язаності завжди мають труднощі в близьких стосунках. Одні хапаються за партнера, намагаючись злитися з ним у єдине ціле, інші дистанціюються, аби зберегти контроль. І саме це робить їх менш привабливими на глибинному рівні. Вони не дають відчуття стабільності, бо самі її не мають. Уяви розмову з жінкою, яка щиро сміється, розповідає щось особисте. Поруч перший тип чоловіка вже починає підлаштовуватися, кивати, погоджуватись, ловити кожне слово. Другий оцінює, аналізує, намагається зрозуміти, що це означає. Обидва наче слухають, але жоден не присутній у моменті. Вони або занадто всередині себе, або надто у ній. І жінка це відчуває інтуїтивно, без логіки. Є ще один цікавий феномен – дзеркальні нейрони. Це ті клітини мозку, які змушують нас емоційно відчувати стан іншої людини. Якщо ти напружений, навіть не кажучи жодного слова, інша людина це зчитує тілом. Саме тому жінка може не розуміти, чому її тягне до одного чоловіка і відштовхує від іншого. Вона просто реагує на його психічний тонус. На глибинному рівні приваблює не краса, не статус, а відчуття внутрішнього спокою, бо спокій – це сигнал безпеки. І ось тут починає проявлятися різниця між тими, хто намагається бути зрілим, і тими, хто ним є. Справжня зрілість не в тому, щоб контролювати себе чи догоджати іншим. Вона в умінні бути присутнім, не тікати в страх, не ховатися за масками. Коли чоловік не боїться тиші, не потребує доказів, не виправдовується, саме тоді його енергія стає відчутною. Але як народжується цей спокій? Чому одні проходять крізь страх і стають сильнішими, а інші застряють у спробах довести свою цінність? Коли ці внутрішні механізми – страх втратити, потреба контролю, відсутність базової безпеки – переходять у доросле життя, вони починають формувати не лише поведінку, а й долю.
Людина навіть не усвідомлює, що її щоденні рішення – це продовження старих сценаріїв. Ти ніби рухаєшся вперед, але насправді весь час повторюєш один і той самий патерн. Хлопець, який колись намагався заслужити схвалення, стає тим, хто погоджується на все – у стосунках, на роботі, навіть у дрібницях. Його внутрішня установка: «Якщо я зроблю правильно, мене не залишать». Але така стратегія виснажує. Вона стирає особистість, залишаючи лише функцію – бути зручним. У психології це називають втратою автентичності, коли ти більше не розумієш, чого хочеш насправді, бо все життя прагнув догодити іншим. Інший, той, що звик усе контролювати, поступово перетворює своє життя на систему правил. Він не дозволяє собі слабкості, не дозволяє відпочинку, не дозволяє помилок. Йому здається, що саме так виглядає сила. Але за цією жорсткістю прихована внутрішня ригідність, нездатність адаптуватися, приймати зміни, бути гнучким. Такі люди швидко вигоряють, бо постійно тримають усе під напругою, навіть власні емоції. І ось що найцікавіше. Обидва типи, намагаючись стати привабливими, втрачають головне – живість. Перший перестає бути собою, другий перестає відчувати. Один надто емоційний, інший надто закритий. А привабливість, як і життя, народжується саме на межі цих двох сил – між емоцією і спокоєм, між відкритістю і стабільністю. Коли чоловік не має внутрішньої опори, він починає шукати її зовні – у жінці, у кар'єрі, у досягненнях. І тоді будь-яка невдача вибиває ґрунт з-під ніг. Саме тому жінка відчуває різницю між тим, хто просто грає роль упевненого, і тим, хто дійсно не боїться втратити. Перший намагається переконати, другий просто існує у власній тиші. Його спокій не демонстративний, він природний. Це не поза, це стан. Але як до нього прийти? Як перейти від потреби контролювати чи догоджати до внутрішнього спокою, який і є справжньою зрілістю? Зрештою, усі ці чоловіки різні лише зовні. Усередині їх об'єднує одне – вони шукають підтвердження того, що з ними все гаразд.
Один просить це схвалення в очах інших, інший доводить його до крові, працюючи, будуючи, перемагаючи. Але суть одна: обидва не відчувають себе достатніми без зовнішнього доказу. І поки вони шукають його у світі, світ лише віддзеркалює їхню порожнечу. Ти можеш мати все – тіло, гроші, стиль, знання, але якщо всередині тебе немає відчуття власної ваги, усе це не працює. Бо зрілість – це не результат, це стан, у якому ти перестаєш щось доводити, у якому ти спокійно кажеш «так» і так само спокійно «ні». Коли тебе не хитне ні чужий захват, ні критика. Бо твоя самоцінність не залежить від шуму ззовні. Такі люди притягують не тому, що вони ідеальні, а тому, що поруч із ними легко бути собою. Їхня енергія не кричить, не потребує уваги. Вона тиха, як глибина, і саме тому така сильна. Жінки відчувають це на інстинктивному рівні. Цей спокій викликає довіру. Бо коли ти не воюєш із собою, світ перестає воювати з тобою. І, можливо, уся наша боротьба не за любов чи успіх, а за те, щоб нарешті перестати боятися себе. Бо тільки тоді ти стаєш тим, ким шукаєш бути весь цей час. Без ролей, без напруги, без страху не сподобатись. Подумай, коли востаннє ти був собою без маски, без бажання справити враження? І що, якщо саме цей момент і є твоя справжня сила? Якщо тобі відгукнулося хоча б щось із цього, напиши в коментарях, що саме. І підпишись, щоб не пропустити наступну розмову.